Дмитро Павличко. "Тримайся, Джохаре!" Тримайся, Джохаре, хай знає Москва, що воля не вмерла і правда жива; Став прахом Єрмолов, зотліє Грачов, ніколи ж не стліє твоя хорогов. Оглянься, он хлопці в'юнкі, наче хміль, то предки з тобою – Мансур і Шаміль; Тебе заступає Мазепа в бою, Костюшко ладує рушницю твою. Юлаєв нагайку дарує – бери, Бичем з окупантів здирай машкари! Кастусь присягає на вірність тобі, І Сахаров плаче за тебе в мольбі, І кличе повстанців на бій газават Чупринка-Шухевич, твій перший солдат. Московські закови спадають із душ, до тебе на поміч іде Гіндукуш, у чалмі білосніжній, немов моджахед, Ельбрус наступає: “Джохаре, вперед!” Тебе піднімає на крилах Кавказ і благословляє великий Тарас. Переможного миру вам!